Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословінні. Маємо прекрасний час, благословенний час. І почнемо з послання Богородиці, 25 квітня 2005 рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю відновити молитву у ваших сім'ях. Молитвою і читанням Святого Письма нехай увійде у ваші сім'ї Святий Дух, який оновить вас. Таким чином ви станете вчителями віри у своїй сім'ї. Молитвою та вашою любов'ю світ стане на кращий шлях, і любов запанує у світі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо сьогодні конкретику. Конкретні практичні кроки, конкретні практичні дії. Каже Марія, відновити молитву у твоїй сім'ї. Віднови молитву у своїй сім'ї. Практика на сьогодні. Молитвою і читанням Святого Письма нехай увійде у вашій сім'ї Святий Дух. А тут уже маємо особливе благословіння від Марії, що каже, якщо будете молитися в сім'ї разом з дружиною, з чоловіком, з дітьми, читати, розважати над Словом Божим, то хай при цьому всьому увійде Святий Дух у твою сім'ю, який оновить вас, вашу сім'ю, ваших дітей, ну і всіх, з ким будете це робити. Важливо зрозуміти, що це є особливе таке благословіння, що Марія проголошує це, проголошує, що Святий Дух увійде, який оновить тебе, твого чоловіка, твою дружину, твоїх дітей. Таким чином ви станете вчителями віри. А я би сказав, якщо не вся сім'я слухає це відео, то ти станеш вчителем віри у своїй сім'ї. Ти станеш таким чином. Таким чином. Ти будеш постійно наголошувати. Так, читаємо Слово Боже, так, роздумаємо над ним і станеш вчителем віри в своїй сім'ї. А кожен чоловік покликаний бути священником в своїй сім'ї. Ну, хто не знав, покликаний. Чоловік – це священник в своїй сім'ї, а сім'я – це парафія. Тому не чоловіка має дружина заставляти в церкву йти, читати Слово Боже, а чоловік має дружину це казати там, так, сьогодні то, сьогодні так, так, так. І тоді дружина, як показує практика, то якщо чоловік навертається до Бога, то в 80% випадків вся сім'я навертається. Якщо дружина, то 20%, що вся сім'я навернеться. Бо чоловіки вперті, <laughs> а жінки більш піддатливі до Бога.
Таким чином ви станете вчителям віри у своїх сім'ях. Молитвою та вашою любов'ю світ стане ще на кращий шлях. Молитвою та твоєю любов'ю світ стане на кращий шлях, і любов запанує у світі. Бачимо, через одну людину, через одну сім'ю світ стає кращим. Світ стає кращим. Нам здається, так багато несправедливості, так багато всього. Що там одна людина, що там одна сім'я віруюча може змінити? Але Марія каже, що змінює, змінює. Менше дивитися на кого, що там як погано, а більше зосереджуватися на собі, на своїх відносинах з Богом, на своїх відносинах в своїй родині і на молитві в своїй сім'ї. І тоді не буде часу там розпорошуватися, а буде фокус в одну сторону. І, Марія, дякую тобі сьогодні, що ти відповів, відповіла на її заклик. Тому важливо це робити, відновлювати, пробувати відновлювати. Ну і, звісно, мати в голові цю обітницю, що Марія каже, хай увійде у твою сім'ю Святий Дух через молитву і читання Слова Божого. Тобто таке додатковий бонус, я би так назвав по-сучасному, що маємо сьогоднішній день ще й бонус, який можемо скористатися, і дійсно Святий Дух оновить нас. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать, з гори Подбордо, з Меджугор'я. Па-па.